Чарівний довгоочікуваний день — День Святого Миколая. В цей день Микола Чудотворець ближче до нас, як ніколи. Він в цей день почує і зрозуміє всі наші прохання і бажання. Варто лиш молитися і просити щиро від усієї душі, з жаром люблячого і спраглого серця у кожному нашому слові.
Знаю тебе, добре знаю, щедрий святий Миколаю. Чекає тебе зимова пора, жде з нетерпінням уся дітвора.
Є свято гарне в Україні, є свято казки чарівне, що Миколай святій ряднині слухняним ласощі несе.
Це свято раз буває в році, воно ніколи не мине, бо Миколай святий із неба в оселю кожну зазирне.
Отець святий про всіх все знає, хоч любить нас та бачить все, він чемних, лагідних вітає і радість їм за це несе.
Прекрасне свято це у грудні, приносить віру в чудеса. І знають всі, що в тяжкі будні віра у святі все спасе.
В кожній країні є своє свято. Там Санта Клаус, а в інших Дід Мороз. Ми любимо Миколая, та нас багато, бо з нами Матір Божа і Ісус Христос.
Любий отче Миколаю, ти усе про мене знаєш, з висоти небес спустися, серця лагідно торкнися, освяти його любов'ю, подаруй душі здоров'я.
Буду вчемна і слухняна, все робити старанно, хочу, отче, як і ти, мир і радість їм нести.
Мій святенький Миколаю, приходи скоріш, благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині, миру ненці Україні.
Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось ось в наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.